Всім доброго ранку. Мама, ось давай, пожалуйста, мені постав, я хочу побалакати з глядачами. От постав. Кажу, мам, мені зараз ну, немає можливості займатися твоїм інтерв'ю. Так я зараз візьму ось оцю палку, поставлю, і хай вона там розказує вам щось. Хочеться їй щось розказати. Я кажу, ти, ну ти дуже довго. Вона каже, а можна частями, ти чуєш? Я кажу, да. Ось вона умила вже, юпочку оділи, попу помили, поснідали ми вже. Саша на роботі. Е, каже, хотіла погладити, це називала вона руками, вона гладить. А воно все ще мокре. Вчора ж ввечері все машинка постирала таке все, знаєте. То Дуську витирали, то вчора купала всіх, то Сашини шмотки, ну бачиш, то такі бабушкини вещи, що вона то одівала, то вона. Коротше, а зараз вона, бачите, що тут готує. Я не вспіла. Пізніше вийшла, не вспіла. Вона компот злила, а тепер оце перетирає і буде в неї, і буде в неї цей. Вона розкаже, що це буде. Ну, а це ще вище піднялось. Дивіться, просто сир тут образувався. Саме звичайний сир. М, Дивіться. Ну, і як пить, треба переколачувати. Все показувала. Ось молода команда миє.
Добрий день.
Миє посуду.
Добрий день, дочечка. Слухай, я тебе хочу попросити, щоб ти мені хоч минутку. Я за підписчиками скучаю.
Хорошо, мий посуду, я тебе, я, я тебе включу стойку і будеш з ним балакати.
Це наша посуда. Ну, слухай, хоч коротенько, я ж можу заморитися. О, ну, я хочу сказати те, що сьогоднішнім днем повітати і сказати, що як важко бути старому. Я бажаю всім бути завжди молодими, молодими і здоровими, тому що тільки медицина не завжди допомагає у здоров'ї.
Так а як?
Вона то допомагає, ну не в усьому, правильно сказати.
Хорошо, мий посуду потім поставлю, тому що це, це надовго історія.
Так що я, я на минутку, доця.
Ні, я поставлю, ти мий посуду, я тебе поставлю, потім розкажу, чому допомагає, що допомагає, все це понятно, давай.
Можна тоді поговорити?
Да, тоді можна поговорити.
Хорошо.
А то бабушка баже каже, желаю вам бути вічно молодим, як наші кажуть, як наш президент, як кажуть президенти всього світу. Бажаємо і хочемо, щоб отак було. Так робіть що-небудь, правильно? Або,
А я роблю ж і розкажу, що я роблю.
а, ну все, тоді извини. А я тебе хотіла порівняти.
Я ж не,
Сьогодні наша мама одіта, як на другий день весілля.
не, не надо.
Ти бачиш, що вона оділа? Це не така, як називається воно, фартух такий у неї.
Тілогрій. А фартух, а я його знімаю.
Да, наперед, як, як юбка. Це тюлюгрейка.
Я, в мене як тьотя, тьотя Ю, чи та моя племенничка дивиться, та каже, яка ви умниця, тьотя Іра. А я, бач, передник надіваю, тому що Всегда. І ще ж пошила ось які рукава, що як рукава, щоб рукава не замазувати.
Так, а чого ж ти тут резинку не вставила?
Не треба мені, воно ж даве мені. Кругом усе даве, а так мені хорошо.
Це, коротше, в неї розчитано, якщо в неї довгий рукав, щоб не замазувати.
Ага. Доця, а я знаю, що бачу. Оце сиділа, я шила.
Угу.
А в тебе є отам, навірно, як ходила а, Сашенька в школу, там вони на парти надівали. Такі є на рукавники у неї.
Да? Не знаю, я не...
Є, є, є таке.
Я не, я не бачу.
Ага.
Не, не бачу. То, то, наверное, ти бачила мої такі, моя така кофта була з такими рукавами, віддільно рукава.
А там, там не одного типа даже, не одного.
А ні, ні, то мої рукава з плаття чорного, то, да, да, то рукава.
Да? Ну так отож, і ото такі. Та я думаю, тю дурна яка.
Да.
Я сиділа, шила, а, а воно валило.
Вони там таке цвітне, воно таке не, те, з, з люріксом, то під плаття моє, да, да, мене плаття таке.
Там, там і однотонне є. Да, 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 да. Ну воно нарядні ті.
Да.
Ти не сядеш так, як я оце раз і то.
Ні, ні, в мене таке плаття є, да, да, да.
Ні.
Ну, коротше, одівай свою юбку, не, не, не та.
Ото таке. О, отак. Так що я, о, а тепер я, як мию посуду, або там що-небудь роблю на полі, о, я тоді одіваю.
Поле.
А тільки ж важко, люди добрі. Як тільки важко бути старому. Боже, це клопоти дітям, бо дитина родиться нова, а стара тільки вона. А потім ще і клопоти, які клопоти. Дякую я своїм дітям.
Ой, та все, перестань, хватить. А ти тут пуговичку теж пришила?
Да, в мене завжди так.
М, Все по феншую, бачиш, молодець.
Да, в мене так, і тут, і тут.
Портна.
І вона, бачиш, і я ще й ось петлю зробила, чи пуговку.
Як потовстієш, да?
Доця, ні, як то ось холодно становиться, воно то. Зараз воно спадало.
О, ти бачиш, яка модельєр?
А я взяла оце і, о, і на куртку тепер.
Тобто так і на куртку можна. Мгм. Так ти і зимою будеш по городу ходити в фарт?
Да. Ні, я буду, але як, от, ну, що-небудь таке, що роблю, ну, що я в квартирі, я не буду в фартуху ходити.
Ага.
Не, не прийнято. Там нас і віника немає в хаті зрода в житті. О, а то б фартухи б висіли. Ну, хорошо, доця, як ти мені пообіцяла, зроби мені, будь ласка.
Ну, короче, давай, все, давай. Потом... кри- Да, хорошо. Я вже стойку винесла, хорошо.
Ага.
Короче, бабушка вам все розкаже, що до чого і почем фунт вазеліна в Одесі.
А ти тоді подивись. Я їм розповім.
Ось, бачите, я пересадила ці ку- кришки, пустили від того великого дерева.
Мені якби ночі поставив, так я б так.
Що ти кажеш?
Я кажу, ночі я все так планірую.
А, якби ще, ну, мата каже, якби ще ночі розказати, чуєш?
У мене воно все так слово в слово получається.
Це не важно, ти ж не артистка.
А днем, доця, я не артистка, ну я, до- я ж з людьми робила, я знаю, як з людьми поводитися.
Ну, понятно. Короче, це вона тут буде сидіти пере... О, отак якраз, якраз так і поставимо. Вона буде тут перетирати ці яблука і буде вам тут розказувати історії свого життя.
А вони чутимуть чи тоді після.
Ма, все, звісно, буду чуть. Ти що не знаєш, як записує телефон, все чуть.
А, так і е, тетя Галя чутиме.
Ага. Так, звісно, хто дивиться канал, то і чутиме. <laughs> Ти чуєш, каже.
Дехто дивитиме.
Да, той, хто с- дивиться канал, всі бачать, звісно, це ж в відкритому доступі. Ну, от, ви бачите, артистка, е, як кажуть, е, зондірує і штудірує. Дуся, а ти будеш щось казати чи ні? Ні, ти нічого не будеш казати? Ти скучаєш, що немає, да, члена молодої команди? Ти скучаєш, що одного немає, навіки вічні пішов, а інший Господь хай охороняє, на роботу пішов працювати. Я вчора, чесно кажучи, е, попалося мені оте відео дурацьке, що е, похорон вони зняли е, з Кременчуцького теле, ну, телеканалу, е, Дімина там аватарка, ну то кацапи відкрили. І там там пишуть, Боже, що там люди пишуть? І українці пишуть. Українці пишуть, що я сама послала, що я сама. Это. А я бажаю вам, щоб вас посилали так день і ніч. Дай Боже вам, Бог все розбереться, Бог все роз, роз, розсуде. А все одно так неприємно. Я просто кожен день я змінюю своє відношення до самих українців. Нам війна не потрібна, ми саме один одного поїмо. Якщо такі під таким писати за царство небесне дитини, писати такі коментарі, то це, це просто вже все, це край. Ніякий президент, ніяка, ні, нічого, тільки кара небесна, щоб отак розкрилося небо, щоб гухнуло, шкода дітей і все. За такі коментарі, які люди пишуть, це просто жах. Таке враження, ви ж бачите, що вам показують, ви бачите, що, що відбувається молодої команді. Я м, ні разу не брехала, що він там, я його не відкупляла. Він сам каже, що він сам винний. Я його послала, та я його за це. Він просто не був таким дурним, як ви. Він розумів, що мама як не стане, то він стане чи бомжем, чи що, в нього немає майбутнього. Тому, тому він думав і казав, у мене є десять років, щоб я став на ноги після цього, після всього. А ви пишете. Нічого. Я кажу, що я зараз із смертю свого сина, із главним нашим командиром нашої команди молодої, я переосмислила життя і зрозуміла, що твоя родина сама дорожча, твої діти, твої батьки, твої родичі, а все інше це так. І тягнути, як кажуть, мазу, скажу по, по блатному, бо я знаю трішки, по блатний, так життя, життя так заставило, за когось не варто. Тому що люди, люди, я ж кажу, що гірше отих кацапів є, які пишуть українською мовою і підтримують оте бидлоту. За що? За те, що Ковальчук, бачите, оказалася більш успішнішою, ніж ви. Ну, ви мене вибачте. Це просто, знаєте, це жахіття. Мені вас шкода. Мені вас шкода, і я вважаю, що ваше життя нікчем, просто нікчем. Мені ніхто, ні моїй родині, ні мені, ніхто не приніс на тарілочці і не дав. Ніхто. Я тяглася сама, тягну і зараз, тягла і сина до сорока років, тягла, просто тягла, тому що, ну, сама в цьому вина, так любила дуже сильно, ця любов.
І зараз хочу щось купити. Працюємо. І праця в Ютубі – це теж праця. Я вам казала, відкривайте канали і робіть. Моя бабуся ось, ось старенька, главний командир тепер, каже, а треба написати щось на той канал, щоб він не пропав, треба, щоб пам'ять Дімина була. Діма починав, а ми будемо продовжувати. Ось, ось золоті слова. Нікому ніхто не приніс на тарілочці, нікому. А у вас, а у вас просто нема розуму і немає у вас Бога в голові. Ви ненавидите мене, ненавидіть, це ваша справа. Але писати під, не під моїм відео, я не маю такого відео, я нічого не знімала. Ніхто, я Віталіка просила, щоб він мені дитину сфотографував, він цього не зробив. А ви пишете під таким відео таку гадость. Грош ціна вам, горіти вам в пеклі. Ще раз скажу, орки канал цей создали спеціально, щоб викликати вас на реакцію, а ви тупарі, не розумієте, де фейк, відкриваєте і серете на мене. Я, в мене є мило, я піду помиюся, а ви від свого гріха не відмиєтесь ніколи. Так, е, наступна частина буде розмова з мамою.